Сьогодні ми розберемо один із найсильніших моментів Махабхарати – діалогу Крішни і Драупаді. Але спершу декілька слів про сам епос. Махабхарата – це давньоіндійська поема, створена близько п'яти тисяч років тому. Вона більша за всі грецькі епоси разом узяті і містить у собі не лише історію про війни, а й філософію життя, духовні пошуки, вічні питання людства. У центрі битва на полі Курукшетра, де дві гілки одного роду зійшлися в битві за владу, справедливість, правду. І серед головних героїв Крішна, який сам не воює, але своїм словом і мудрістю є провідником для тих, хто бореться. І саме тут, після страшної трагедії, він говорить слова до Драупаді, які є актуальними і сьогодні. І ми подивимось, чому цей діалог так перегукується з тим, що переживає Україна зараз.
Когда я узнала о их гибели, мне казалось, я не смогу вынести эти муки.
Посеред поля бою плаче Драупаді. У неї більше немає синів. Вона питає Крішну, навіщо це все? Невже не можна було якось оминути? Її слова – це голос кожної матері, які втратили своїх дітей у війні. І ці відчуття знайомі багатьом жінкам сьогодні. Та Крішна не відповідає ніжністю. Він говорить різко. Магія не змінює свідомість людей. Людина завжди вільна. І навіть Бог не може забирати цю свободу. І це жорстока правда. Люди завжди обирають. І царі, і воїни, і підлеглі. Від вибору залежить доля суспільства. І якщо немає прикладу дхарми і праведності, то таке царство занурюється в хаос. І тоді не лишається інакшого виходу, ніж зруйнувати старе, щоб дати шанс новому. У Махабхараті війна на Курукшетрі описується не як випадковість, а як закономірність. Це підсумок часу, коли влада перестала служити, а почала жити для себе. Коли жертовність і аскези зникли, влада втратила авторитет, перетворившись, наприклад, розкоші і пороку. Народ дивився на царів і почав повторювати їхню поведінку. І врешті-решт ця система згнила. І Крішна каже, дерево, яке дає лише гнилі плоди, не врятуєш підживленням. Його потрібно вирвати з корінням. Це жорстка метафора політичної історії. Якщо еліта зіпсована, без потрясінь нове суспільство не народиться.
Когда жажда удовольствия овладела умами царей, и все они стали корыстными.
संपत्ति, सुविधाओं की भयानक लालसाएं थी राजाओं के मन में, जो अपनी प्रजा के लिए धर्म का प्रमाण बन सकता था,
Никто из них не служил примером праведника для своих подданных. Никто из них.
एक भी नहीं।
Тепер подивімось на нашу історію. Десятиліттями ми жили в країні, де влада була символом не служіння, а наживи, де народ втомився від корупції, від відчуття безсилля, від того, що олігархи і чиновники живуть за іншими законами, ніж прості люди. Ми знали, система гнила. І всі ці роки ми вірили, що обрізка гілок щось змінить.
Нові вибори, нові обличчя, нові гасла. Але саме дерево залишалось без змін. І ось прийшла війна. Вона не просто загроза зовнішня, а й дзеркало всіх наших внутрішніх слабкостей. І ворог скористався ними. Тепер ми стоїмо перед тією ж самою правдою, що й герої Махабхарати. Старе не врятуєш косметичними змінами. Щоб народилась нова Україна, потрібно вирвати з корінням традицій безвідповідальності, корупції і байдужості.
Но когда дерево дает лишь горькие плоды, его надо вырвать с корнями и посадить дерево, которое даст сладкие плоды.
जिस वृक्ष पर कड़वे फल लगते हों उस वृक्ष को उखाड़ कर मधुर फल देने वाला वृक्ष लगाना पड़ता है।
І ці слова можна сказати й про нас. Так, ми живемо в часи, коли біль і кров переповнюють нашу землю. Але водночас ми бачимо нове покоління, яке формується не в тіні корупції, а в боротьбі за справедливість. Ми бачимо приклади самопожертви і служіння, які стають новим еталоном для суспільства. І це наш шанс.
ये बलिदान केवल तुम्हारा या तुम्हारे परिवार का नहीं था, ये बलिदान तो समग्र आर्यवर्त का है।
Не только ты и твоя семья принесли себя в жертву. Это была жертва всех ариев.
भविष्य के सूर्य की पहली किरण को उगते हुए देखो,
Посмотри, уже видны первые лучи восходящего солнца.
जो सबकी प्रतीक्षा कर रही।
Они предвестники новой жизни.
Епос Махабхарата показує, у найстрашніших битвах прихована не лише смерть, а й початок нового світу. Україна сьогодні проходить свою курукшетру. І наше завдання, щоб ця жертва не була даремною, щоб ми дійсно виростили нове дерево, яке дасть солодкі плоди. Бо саме для цього платиться така страшна ціна.